Друзі, ми у флеш-зоні Ковалівського стадіону «Колос». Щойно завершився перший стиковий поєдинок за звання чемпіона, за звання переможця другого дивізіону професіональної футбольної ліги України. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Колос-два» Ковалівка Володимир Бондаренко. Володимиру Петровичу, ну, скажімо так, результат невтішний. На передматчевих розборах говорили, балакали, а прийшов поєдинок, сіли та й заплакали. Розкажіть, будь ласка, в чому проблема?
Ніхто не плакав ні, ні в якому разі. Ми сприймаємо цей результат, він негативний, він поганий. Дома ми програли один нуль, але ну, це перша серія, як то кажуть. Будемо їхати до пробію туди. Ну, будемо робити все, що від нас залежить, будемо до останнього, як сьогодні там в останні хвилини, як сьогодні в другому таймі, коли пішли наші заміни, ми будемо це робити і старатися е, вигравати.
Що сьогодні не вдалося? От склалося таке враження, що готували футболістів до жорсткої, жорсткого протиборства, знали, як грає Пробій, але склалося таке враження, що все-таки ментально футболісти виявились не готові, особливо в першому таймі, а вже потім пішли підкати, вже потім пішла жорстка гра. З чим це пов'язано?
Я не скажу, що в другому таймі пішли підкати, вони були з першої хвилини, але да, гра сьогодні нам не вдалася в першому таймі, було багато помилок. І якщо ті помилки там нижче класом суперник там не реалізовував, то сьогодні пробій там із двох моментів, які ми самі собі привезли, це ну, такі помилки. Один момент не забили, другий вже забили. Так, погано, ну, але я ж кажу, що там боротьбі там якоїсь там, на, на що ми хлопці настраювали, то вони там, ну, я не можу сказати, що ми там програвали. Але в першому таймі, ну, було, була дуже погана гра з боку наших хлопців.
Сьогодні були декілька цікавих перестановок в стартовому складі. Вихід Івана Головкіна, перевод Дениса Хруля на фланг. Як ви гадаєте, чи виправдало це, чи все ж таки повернетесь до звичного режиму гри у матчі відповіді?
Ну, у нас ще є цикл, який ми будемо дивитися, хто як буде тренуватися, але там є сподівання, які були там на ці ротації, задумки наші, вони не, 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 не зіграли, як то кажуть, там трошки, не, не трошки, а зовсім не зіграли, тому що ми випускали там всередину хлопців, які до, повинні були там трошки м'яч заспокоїти його, там і грати більше вперед, але ж я ж кажу, що дуже хвилювалися всі, І помилки, які хлопці робили, такі помилки вони не роблять. Це, це хвилювання хлопців, це так, намагалися заспокоїти, але трошки-трошки перегоріли.
В Городенці буде дуже важко, але надія помирає останньою. Хлопці бійці, і я думаю, що, як ви гадаєте, як будете налаштовувати на матч відповідь і чи вдасться хлопцям збалансувати свій психологічний стан і спробувати все-таки врятувати це становище?
Це ми будемо вимагати від хлопців цього. Нічого там такого, ми ж не програли там п'ять нуль чи шість нуль, ми програли всього-навсього один нуль, так, при не дуже гарній грі, але ну, все, все в наших силах, все в наших руках, і будемо налаштовувати хлопців тільки на перемогу, тільки так.
Як вам сьогодні гралося на стадіоні «Колос» в Ковалівці? Насправді така, я б сказав би, арена, яка насичена духом футболу, і приємно так грати тут, правда?
Так, ну, звісно, приємно, ну, подивіться, так, це, ну, все стосується всього, де ми передягаємося, де лавочки, де футбольне поле, де вболівальники, які на сьогодні підтримували. Це вперше там для нас, що такий фан-сектор був із хлопців. Це дуже приємно, ну, то дуже велике дякую, що нам дозволили там сьогодні зіграти, але трохи вибачаємо за те, що не змогли сьогодні показати той футбол і той результат, на який ми налаштовані.
Але в історії футболу було багато випадків, коли після поразки вдома мінімальної вдавалося сатисфакцію отримати на виїзді. Сподіваємося, і в Колоса два Ковалівка такий шанс буде, тим більше з вашим багатющим досвідом, я думаю, у вашій ігровій та тренерській кар'єрі були такі моменти. Я думаю, спробуємо обіграти пробій на виїзді.
Будемо сподіватися, спробуємо, будемо робити все, що від нас залежить. Дякую.
Дякую.